Вітаю вас в Аврорі. Хочу показати вам нічники, лампи, лед-лампи, е, тройники. Ну, ось отакий відділ, дивіться. Цікавий відділ. Також є ліхтарики цікаві, я вже подивилась. Дивлюсь, що люди їх купляють. Хочу ось вам все це показати. Починаємо зверху. Ось така лампа, я перевірила, вона коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. Лампа акумуляторна, гнучка, двісті дев'яносто дев'ять гривень. п'ять, бачите, двісті вольт. Також ось така лампа без ціни йде. Ось, дивіться, вона йде в трьох кольорах, в золотому, білому і чорному. Зараз ціну перевіримо. Вона коштує триста сорок дев'ять гривень. Лампа настільна, акумуляторна, металева, до речі. Вона тут в різних кольорах, так що можна вибрати. Мені сподобався ось цей нічник різдвяний, сто дев'яносто дев'ять гривень. Він іде, дійсно, я його розпакувала, він такий гарненький. От як він намальований, такий і є. В золотому кольорі на дерев'яній такій підставці. І така ось недорога лампа настільна, сто сорок дев'ять гривень, звичайна гнучка лампа. Мені здається, там також є кольори, але е, випадають. Тут так все, знаєте, маленька Аврора, не така, як я зазвичай вам показую, поставлю сюди вниз. Ось така маленька лампа, внизу вам її і покажу, бачите, можна тут її перемикати. І тут вона регулюється, до речі, ця лампа непогана, сто сорок дев'ять гривень. Дивіться, що у них також є диско-куля лед двісті сорок дев'ять гривень. Ось вона така, ну, цвітна, і ще і з пультом іде. Ось така диско-куля лед двісті сорок дев'ять гривень. Також є євросвітло, таке тридцять, тридцять вольт, велика така лампа євросвітло. Зараз ми подивимось, подивимось, немає на неї ціни, скільки вона коштує. Якщо зісканується так. сто двадцять дев'ять гривень лампа світлодіодна, євросвітло, тридцять вольт. Ну, там все написано. Сподіваюсь, ви прочитали. Ще отак вам можу показати. Я так, якби в цьому не дуже, знаєте, щоб все перечисляти правильно. От лампи далі йдуть сорок дев'ять гривень, двадцять дев'ять, тридцять чотири, тридцять дев'ять, п'ятдесят п'ять, шістдесят чотири, шістдесят дев'ять. Акції, до речі, зараз на лампи я не бачу. тридцять дев'ять гривень ось така лампа, сімдесят чотири, сорок чотири, тридцять дев'ять і тридцять чотири. Далі йдемо. Дивіться, який є тут ліхтарик, хочу вам показати. Тут чоловіки його розпаковували при мені. Один вже собі купив і другий прийшов за таким.
Він йде на резинці. Це ліхтарик, так і написано, що ліхтарик на, ну, на голову, да, акумуляторний на голову, так і написано на ньому. На голову чіпляєте, бачите, він підсвічує вам. На резиночці дуже зручний. Такий ліхтарик, я перевірю, скільки він коштує, щоб не було помилок. сто сорок дев'ять гривень, акумуляторний силіконовий. Бачите, силіконовий, то дійсно зручний. Тут, ну, тут все намальовано. Купуй разом, там, якщо щось купуєш з батарейками, я так розумію, то буде знижка дев'яносто дев'ять гривень. Далі ліхтарик, ось такий ліхтарик. Що це до нього? Це чи з упаковки, чи то просто заклеїли, щоб не клацали, скоріш за все. Так, такий ліхтарик коштує сімдесят сім гривень, ручний, акумуляторний, пластиковий ліхтарик, звичайний. Є такий більший ліхтарик, ось, дивіться, лед написано. Ось оцей ліхтарик коштує зараз. Угу. Цей ліхтарик сто шістдесят дев'ять, світлодіодний, портативний. Ось. Нанотех, нанотех. Так, нічник настільний. Так, ще ось подивимось. Тут також на резиночці бачу нанотех, це на голову, е, ну, вдягати, бачите. Угу. Це Маріу, Героїв Маріуполя в Кропивницькому. Виробники, майже всі ці ліхтарики, я дивилась, да, на вулиці Героїв Маріуполя. Ліхтарик світлодіодний, акумуляторний, двісті сорок дев'ять гривень. Ось такий. Це йде окрему резинку треба чіпляти, він більший, чим от, от. Бачите, набагато більший. Ага, за розмірами. Також тут нічник мережевний сенсорний. От цікавий такий нічник мережевний сенсорний. Угу. Коштує сто сімдесят дев'ять, оце ж на нього і акція, на оцей нічник іде. Мережевний сенсорний. Мабуть, його можна розпакувати. Дивлюсь, що його хтось розпаковував. І я попробую, да, розпакувати трішки, потім запакуємо, щоб подивитись, який він. Ой, він такий в м'якенькій упаковочці. Ой, який він м'якенький, класний. А, ось воно що, мережевний. Я зрозуміла, він такий м'який, там котик. Бачите? Який класний м'якенький котик. Класний, це на нього акція сто сімдесят дев'ять гривень, а було двісті двадцять дев'ять гривень.
Девушка, можно вопрос?
Ось.
Там, я извиняюсь.
Нічого, нічого. Ой, який класний, слухайте, мені сподобалось, цікаво, вони там.
У вас есть вот эти?
А я тут не працюю, вибачайте, не знаю.
Я понял.
<laughs> Да, да. Сама розбираюсь, так, нічого, нічого. сто сімдесят дев'ять гривень, бачите, який? Я потім запакую.
На магнитике круг, круглая, да, такая?
Угу. Так, а ще ось, ось і такий я бачу. Це як лампа також L E D. Зараз подивимось. Угу. шістдесят дев'ять, нічник настільний. Цікаво, бачите, як він буде світитись? Прям намальовано. Батарейка хмарка. Ой, прикольно, шістдесят дев'ять гривень. Хмарка називається.
Гарнесенький. Це звичайні ось такі нічники сорок дев'ять гривень, шістдесят дев'ять. У них якийсь, якийсь час дуже багато було акцій на ці лед-лампи. А зараз взагалі ні на що немає акцій із оцих лед-ламп. Бачите? І вони трішки подорожали. То були і по тридцять дев'ять, і по сорок дев'ять. Ось такий, наприклад, да, лед-лампа, така гарненький. Ну, мені подобається, зручно з ними. Ну, зручно, коли в домі вони є. Такі. Так, дивимося, цей лед, цей лед ліхтарик також роблять в Кропивницькому. три D Models, три D. Так, оця модель три D, зараз глянемо, скільки коштує. сто двадцять дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять такий ліхтаричок. Ой, такий маленький, прям дуже маленький. Бачите, да? Ліхтарик ручний, маленький. Зараз ліхтарики дуже потрібні, тому що світло вимикають і на вулиці темно. І незручно, прям буває так темно. дев'яносто дев'ять, ліхтарик ручний, з батарейкою металевою, Луно. Подивились. Ось така модель ліхтарика. Більш мені подобається, вона така як розширена на ю ес бі. Ой, мені, все, що з ю ес бі, мені більше подобається. Зарядив, ніяких тобі батарейок не треба. Пишіть вашу думку. Набагато, мені здається, зручніше. Зарядив. Ну, а з другої сторони, якщо нема де зарядити, то да, на батарейках. дев'яносто дев'ять, акумуляторний із зумом. А, можна наближувати світло із зумом. Також цікаво. Ліхтарик на голову, дивіться, ось який. Зникло світло, є рішення. Ліхтарик на голову, будь ласочка. Ось такий ліхтарик на голову коштує вісімдесят вісім гривень на батарейках. Дивіться, отакий ліхтарик. Також у нас ліхтарик на голову, ще ось отакий ліхтарик на голову. Також є рішення, зникло світло, дев'яносто дев'ять гривень. І ось ще такий великий ліхтарик. Зараз глянемо, скільки він коштує, ручний, акумуляторний, тактичний, тактичний. Ось його характеристики, я так вам навела, щоб ви подивились його характеристики. Щось падає. Тут люди прям так приходять, все різко дивляться. А мені все треба підняти тепер, <laughs> щоб не наступити. Нековзаюча поверхня, центральний перемикач із кнопкою. Ну, мені здається, це зручний адреса виробника, але це робить Китай. Він коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Гляньте, як воно все падає, як начебто тут домовий якийсь чи що, нікого немає, все падає. Так, дивимось. Далі. Це я вам показала, а ось дивіться, який у них нічник є. Оце нічник, отут це скло. Насправді воно як матове. Ось воно так вмикається, вони в коробочках ідуть по сто дев'яносто дев'ять гривень, ось ці нічники, он, настільні.
Це у нас набір світильників L E D. А, вже в наборі цілому йдуть оці світильники. А, тут можна навіть їм задати, бачите, пульт до них іде. Оцей коштує набір двісті сорок дев'ять гривень. До речі, цікава позиція, хочу вам сказати, де не впало. Бачите, і ви їм задаєте оцим пультом, світло можна вмикати. Класний набір. На батарейках, да? двісті сорок дев'ять гривень. Також ліхтарик. Це ліхтарик в асортименті. Такий ліхтарик. Да, це ліхтарик. Я думала, якийсь перемикач просто. Ні, ліхтарик. Оцей ліхтарик в асортименті дев'яносто дев'ять гривень. Така позиція. Угу. Далі. І далі внизу вже це не ліхтарик, я просто вам покажу ось ціни, може кому цікаво. Патрон тридцять чотири гривні, вилка електрична, бачите, вилка тридцять чотири зараз акція, вилка електрична пряма, також тридцять чотири гривні коштує. Ой, самі цікаво, що це таке? Ось що це таке? <laughs> Я не знаю. А ну-ка, колодка клемна, парна, бачите, дев'ятнадцять дев'яносто. Ну, це таке я не знаю. Оці перемикачі по дев'ятнадцять гривень я пробивала, маленькі, вони підсвічуються. Розетка одинарна вбудована зараз акція, бачите, до двадцять четвертого двадцять дев'ять гривень. І ось ціни на розетки, да, вимикач сорок чотири, сорок чотири, сорок дев'ять. Ой, дивіться, у них отакі, вони просто, ну, тройник, тро, тройник, так, виходить, що тройник, перехідник електричний в асортименті двадцять дев'ять, сорок дев'ять. Ну, зараз глянемо саме цей, скільки коштує. Цей двадцять дев'ять, трійник електричний. Трійник електричний. Ой, а це у нас що таке? З лампочкою вкручувати. Ой, я таке вперше бачу, слухайте, в розетку вмикаєш, да, і виходить і лампа. Зараз глянемо, скільки воно коштує. Так, це у нас патрон з вилкою та вимикач гнучкий. Ммм, тридцять дев'ять гривень. Да, знаєте, багато дізнаєшся, коли отак от <laughs> все передивишся. Так, далі ще хотіла от вам що показати. Зараз холодно. Ущільнювач для вікон, бачите, шістдесят дев'ять гривень. Це, мабуть, більше метрів і п'ятдесят п'ять гривень. Другий. шість метрів були написані. Може, зараз отут напише він нам. Так, а ну. Так, дивіться, ущільнювач для вікна, ні, не написано скільки, да, метрів іде. Кількість шістдесят дев'ять гривень. Якийсь є за п'ятдесят п'ять, мабуть, мабуть, менше просто. Ну, і із такого я вам, ну, показала, з цього всього асортименту ліхтарики, нічники, навіть ущільнювач показала. Ну, покажу ще на годинники. Ось іде акція, вони стоять в цій групі, тому сюди їх віднесу. сімдесят сім гривень, звичайний годинничок, настільний круглий, був дев'яносто дев'ять гривень. Глянь, такий гарненький, ось чорний. Мені подобається, як так стильно зроблений. Класний, якщо його розпакувати.
Я так розумію, він шістдесят дев'ять. Так, шістдесят дев'ять. Будильник настільний, круглий. І на такі ось великі годинники, дивіться, на стіну повісити. Акція гарна на оцей годинничок. Був двісті двадцять дев'ять, сто сімдесят сім гривень, двадцять три відсотки знижка. Також він гарно виглядає, мені подобається. І оцей двісті сорок дев'ять і сто дев'яносто дев'ять. тридцять днів обміну, бачите? Довіра в деталях. В Аврорі потім можна ще й обміняти. Якщо ви купите, то можна потім обміняти товар, я так розумію. Але там у них є, можна завжди перевірити, чи горить, не горить, все це стоїть дуже зручно. Я на цьому буду з вами прощатись. Дякую, що дивитесь, <laughs> підписуйтесь на мій канал, коментуєте. Сподіваюся, що вам було цікаво подивитись на нічники, лед-лампи. Ось оцей три де-нічник різдвяний мені дуже сподобався. От по акції такий можна купити, класний. До зустрічі на моєму каналі. Всім мирного неба і пока!